Військова російська агресія, трагічні події, які відбуваються в Україні, стали для значної частини населення України найбільшим джерелом стресових розладів. Люди відчувають психологічні наслідки травматичних подій, свідком або учасником яких їм довелося бути.
В умовах воєнного стану люди відчувають паніку, тривогу, стрес, страх, депресію, відчай. Саме тому дуже важливим аспектом є психологічна підтримка на робочому місці. Психосоціальна підтримка на робочому місці має ґрунтуватися на письмовій політиці підприємства.
В умовах війни на робочому місці та поза ним ми можемо потрапляти в ситуації, коли людина потребує екстреної психологічної підтримки, а психолога поряд немає.
Психосоціальна підтримка є частиною заходів, які можуть бути інтегровані в загальну політику і програму безпеки і здоров'я на роботі. Вони доповнюють профілактичну діяльність, спрямовану на усунення та контроль факторів психосоціальних ризиків. В нашому управлінні також запроваджена та вже працює програма психосоціальної підтримки. Щоб дана програма почала працювати, потрібно створити ініціативну групу або вибрати відповідальну особу, хто буде відповідати за впровадження та реалізацію даної програми. Основні компоненти дієвої політики і програми психосоціальної підтримки – це коротка заява про наміри керівництва зберігати і просувати ментальне здоров'я співробітників, пояснити працівникам принципи психосоціальної підтримки та зобов'язання кожного. Далі потрібно оцінити психосоціальні потреби співробітників підприємства. Для цього можна провести анонімне опитування на основі анкети. Наступний крок – це профілактичні дії на основі моделі світлофор. Це стратегії дій залежно від трьох рівнів психосоціальної підтримки – універсальні, вибіркові та спеціальні заходи.
Запровадження програми психосоціальної підтримки підсилить значення та відкриє шлях до профілактики інших психосоціальних ризиків у сфері праці.
Програма психосоціальної підтримки на робочому місці може включати першу психологічну допомогу. Це цілеспрямовані дії для емоційної стабілізації людини під час гострої реакції на стрес-фактор. Не обов'язково мати психологічну освіту, щоб надавати першу психологічну допомогу. Але обов'язково треба знати, як це правильно робити, щоб не нашкодити і бути ефективним. З метою допомоги роботодавцям у цьому важливому питанні Держпраці розмістила на своєму порталі найактуальнішу серію інформаційних матеріалів із питань психосоціальної підтримки на робочому місці в умовах воєнного, післявоєнного часу. З турботою про себе й кожного. Запрошуємо, долучайтеся!